Всім добрий день! Мене звати Юля, ви на каналі Julia Knit. Сьогодні я запишу для вас маленький майстер-клас, як набрати петлі еластичним способом. Це мій улюблений набір петель. Ще він називається болгарський зачин. Беремо нитку, спиці, звичайним способом ось так розполагаємо на пальцях, як ми зазвичай набираємо так. Я набираю на дві спиці, якщо у вас дуже товста, то можна і на одну. Захвачуємо так ниточку, потім сюди заводимо, ось так, і сюди протягуємо. Це в нас перші дві петельки виходять. Далі з великого пальця, ось у нас зверху накинута, да, нитка, ми палець просто отак от заводимо в іншу сторону і з цієї сторони захвачуємо ниточку і протягуємо. Тепер знову ось так, звідси заводимо. Тепер знову палець міняємо, звідси заводимо нитку за спиці, ось так. І в нас виходять отакі от переплетіння, якби по дві. От їх гарно рахувати парами, ось такі внизу, вони якби дві разом йдуть. Так повинно виходити. Це дуже гарний еластичний спосіб для шапочок, для носочків, для шкарпеток, для горловин джемперів, щоб не стягувало і зручно одягалася річ в'язана. Ось так ми тепер чередуємо. Ось це у нас пара. Якщо ви збились і не знаєте тепер, да, з якої починати. Оце якщо дві отак от зроблені, внизу ось такий перетин. Це ви пару зробили, то починати потрібно ось так. Ниточка зверху на пальці і заводимо за оцю зліва. Ось так. І вона ось так виглядає. Да? То якщо ви так залишили, значить починати треба тепер ось так. З внутрішньої заводимо. Якщо вам швидко, ставте повільніше відео. Я стараюсь дуже повільно показувати. І таким чином набираємо потрібну кількість нам петель.
Ось так. Надіюсь, вам все зрозуміло, і ви також зможете набирати такий набір. Я дуже рада, що я його навчилась робити. Це мій найулюбленіший, дуже зручний і легко набирається. І красиво виглядає тоді в виробі. Всім гарного в'язання!